У кожній епосі футболу є свій геній, людина, яка змінює не лише гру, а й сам спосіб, у який ми її сприймаємо. Але коли мова заходить про Ліонеля Мессі, навіть слово «геній» здається занадто бідним, бо те, що він робив на полі, не вписується в логіку спорту, фізики чи людських можливостей. Це вже не просто гравець, це міф, створений у реальному часі, міф, який живе в кадрах, цифрах, подихах коментаторів і сльозах фанатів. Але чи розуміємо ми насправді, наскільки неймовірним був Мессі у своєму праймі? Чи здатні ми сьогодні, коли його кар'єра перетворилася на легенду, осягнути масштаб тієї магії, яку він творив кожного тижня? Бо іноді здається, що ми дивилися, але не бачили. Ми захоплювалися, але не усвідомлювали, що спостерігаємо історію, яка більше ніколи не повториться. Прайм Мессі – це не просто найкращі роки футболіста, це час, коли м'яч здавався частиною його тіла, коли навіть найкращі оборонці світу виглядали безпорадними, коли кожен матч перетворювався на спектакль, а кожен дотик – на поезію. Його дриблінг був настільки природним, що виглядав як інстинкт, його бачення поля – як телепатія, його удари – як точні удари художника по полотну. Але найстрашніше для суперників полягало не в техніці, а в тому, що він ніколи не діяв хаотично. У кожному русі Мессі було щось розумне, продумане, математично точне і водночас щось містичне, невловиме. Пам'ятаєте той гол проти Хетафе у дві тисячі сьомому? п'ятдесят сім метрів дистанції, шість суперників, які намагалися його зупинити, і жоден не зміг. Це був момент, коли світ зрозумів: народився новий Марадона, тільки ще більш точний, холоднокровний, позбавлений емоційного хаосу, який колись губив аргентинську легенду. Мессі не кричав, не розмахував руками, не шукав уваги, він просто робив свою роботу. А його робота полягала в тому, щоб щоразу робити неможливе. Але як він це робив? Як людина, невідома силою чи вибуховою швидкістю, змогла стати терором для захисників Прем'єр-ліги, Серії А, Бундесліги, навіть чемпіонів світу? Відповідь у його мисленні. Мессі не просто бігав по полю, він аналізував його як комп'ютер. Його мозок працював із швидкістю, яку вчені досліджували пізніше, вивчаючи його реакції на відео. Він бачив не тільки те, що є, а й те, що буде за секунду. І це головна різниця між талантом і генієм. Бо талант реагує, геніальність передбачає. Коли ти дивишся на його праймові сезони дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, Здається, що час для нього зупинявся. дев'яносто один гол за календарний рік. Рекорд, який здавався недосяжним навіть для машин. У тому році Мессі не просто забивав, він керував футбольним світом. Його Барселона грала як оркестр, а він був диригентом, який навіть без слів задавав ритм. І кожен гравець поруч із ним – Хаві, Іньєста, Бускетс, навіть Піке, ніби зчитував його думки. Але що робило його настільки особливим, що навіть серед геніїв він виглядав як людина з іншої планети? Мессі був одночасно мозком і серцем команди. Він не просто розумів гру, він відчував її. І коли треба було, ставав холодним вбивцею. Його удари з лівої ноги – це окрема історія. Кожен з них здавався передбачуваним, але жоден воротар світу не міг їх зупинити. Бо Мессі не шукав сили, він шукав ідеальний момент, ідеальну траєкторію, ідеальний кут і щоразу знаходив. А коли у дві тисячі одинадцятому Барселона Гвардіоли розгромила Реал п'ять нуль, стало зрозуміло: перед нами не просто чемпіон, перед нами явище, яке виходить за межі епох. У ті роки він робив речі, які навіть повторити було важко. Візьміть, наприклад, Ель Класіко на Сантьяго Бернабеу, де він обіграв півкоманди Реала і спокійно віддав пас Вільї на гол. Або фінал Ліги чемпіонів дві тисячі одинадцятого проти Манчестер Юнайтед, коли Мессі, здавалось, не бігав, він ковзав полем, змушуючи суперників втрачати відчуття простору. Його гол тоді був не просто ударом, це була демонстрація. Навіть найкращий воротар світу, як Ван дер Сар, не здатен зупинити інтуїцію, коли вона втілюється в людині. І тут виникає питання, чи був хтось, хто міг би змагатися з ним у ті роки? Роналду забивав, та його гра була побудована на потужності, на волі, на напорі. Мессі ж – на балансі й гармонії. Якщо порівнювати їх, то Роналду – це блискавка, а Мессі – тиша перед бурею. Вона не гучна, але неминуча. І саме ця невидима сила робила його непередбачуваним. Він не грав у футбол, він його розповідав. Кожен дотик був фразою, кожен пас абзацом, кожен гол – кульмінацією сюжету. І цей сюжет ми спостерігали понад десятиліття. Згадайте ремонтаду проти Мілана, коли ти Барселона програвала нуль два після першого матчу на Камп Ноу. Мессі вийшов як герой античної трагедії і двома ударами знищив усю оборону Мілана. Це був не просто камбек, це була демонстрація влади. У ті моменти він ніби говорив: «Я не просто гравець, я гра». Його вплив був настільки глибоким, що навіть суперники визнавали: Мессі змушує тебе сумніватися в собі. Чи можна уявити собі таке в іншому виді спорту, щоб суперники, які роками тренуються, просто не розуміли, як його зупинити? Його дриблінг, короткі кроки, низький центр ваги, блискавичні зміни напрямку був настільки природним, що виглядав як обман фізики. Здавалось, м'яч сам знає, куди треба рухатися, але за цим стояли тисячі годин праці, безкінечні повторення, невидимий біль. Бо за магією Мессі завжди стояла дисципліна. Його тіло не було створене для спорту. З дитинства проблеми з гормонами росту, довгі курси лікування, щоденні ін'єкції. Але саме це зробило його залізним із середини. Він не ламався, бо вже пройшов біль у дитинстві. І тому, коли його били на полі, він просто вставав. Не кричав, не вимагав пенальті, не грав роль жертви. Він мовчки продовжував грати. І саме ця тиша зробила його великим, бо в епоху гучних жестів він довів: справжня сила у спокої. Якщо ти досі тут і слухаєш цю історію, постав лайк і підпишись, бо далі буде ще цікавіше. Адже ми ще навіть не торкнулися того, як Мессі змінював не лише матчі, а й саму філософію футболу. У праймі він був не просто бомбардиром, він був архітектором гри. Його асисти – це не паси, це прорізи між вимірами. Згадайте його зв'язку з Ін'єстою чи Неймаром. Вони ніби розуміли одне одного без слів. Коли інші ще шукали варіанти, Мессі вже бачив шлях, і цей шлях завжди приводив до голу. Навіть тренери зізнавалися, що тактичні схеми проти нього часто не мали сенсу. Бо як ти зупиниш людину, яка мислить швидше, ніж ти встигаєш реагувати? Саме тому Мессі не мав слабких місць. Його прайм – це симбіоз мистецтва, аналітики, інтуїції і спокою. Він не прагнув довести, що кращий за когось. Він просто робив те, що любив, і цим принижував саму ідею конкуренції. Бо коли хтось грає на рівні, який не піддається порівнянню, змагання втрачає сенс. І, можливо, саме тому його прайм не просто період, а феномен. Сезони, коли він забивав по п'ятдесят-шістдесят голів, не були випадковістю. Це був результат постійного вдосконалення. Він змінював стиль гри, коли тіло вже не могло бігати, як у двадцять. Він почав роздавати більше пасів, опускатися нижче, керувати ритмом матчу. І навіть у цьому новому образі, старшого, розумнішого, більш стриманого, він залишався найкращим. Бо прайм Мессі – це не лише швидкість чи результативність, це його здатність адаптуватися і все одно бути попереду. І навіть сьогодні, дивлячись на його гру в Ем Ел Ес чи у фіналі чемпіонату світу, ми бачимо того ж самого Мессі.
Тільки вже спокійного, впевненого, який знає, що довів усе, що міг. І, можливо, найбільша іронія в тому, що лише зараз, коли його кар'єра добігає кінця, ми починаємо розуміти, наскільки бездоганним він був тоді. Бо в той час ми просто дивилися і не помічали, що дивимось на історію, яка більше ніколи не повториться. Його прайм – це не статистика, не трофеї, не золоті м'ячі, це відчуття, коли ти розумієш, перед тобою щось більше, ніж спорт. І, можливо, коли ми сьогодні згадуємо всі ті голи, всі ті епізоди, всі ті вечори Ліги чемпіонів, ми починаємо усвідомлювати масштаб явища, яке називається Мессі. Але навіть це усвідомлення – лише тінь того, що ми бачили. Бо справжній Мессі у праймі – це не кадр, а момент, який проживаєш. Це не відео, це емоція. І вона, на відміну від рекордів, не старіє. І саме тому сьогодні, озираючись назад, ми можемо сказати лише одне: ми були свідками чогось, що не піддається повторенню. І якщо ви хочете не пропустити подібні історії, підписуйтеся на канал, бо далі буде ще більше.